Всіх виборчих процесах країни. Зазначу, що Кароль Навроцький висувався як незалежний кандидат, але здобув підтримку партії «Право і справедливість», з якої походить і попередній президент Анджей Дуда. Він за освітою є істориком, очолює Польський інститут національної пам'яті. На цій посаді він запам'ятався знесенням радянських пам'ятників у Польщі та глибоким дослідженням теми волинської трагедії, що згодом вилилося в частину його передвиборчої програми. Варто зазначити, що Кароль Навроцький неодноразово робив суперечливі заяви щодо України. Наприклад, територію Східної Галичини, яка перебуває у складі України, він називав Малопольщею. Також Навроцький часто нагадував про волинську трагедію, заявляючи, що Україні немає місця ані в НАТО, ані в Європейському Союзі, доки вони не дадуть відповідь за злочини на Волині. Пане Андрію, ну хочеться давайте так почути спочатку вашої думки з приводу пана Навроцького. Наскільки може бути змінена його позиція і курс з приводу взагалі розвитку Польщі, перше, і по-друге, з приводу наших подальших відносин між Україною і Польщею, враховуючи те, що він дійсно ярий прихильник думки того, що спочатку волинська трагедія має бути розібрана вся ця справа, а потім Україна в Європейському Союзі і в НАТО.
Почнемо з того, що Карол Навроцький походить з того ж політичного середовища, з якого походив і його попередник. Це дуже важлива теза. Ми розмовляли з його попередником, я маю на увазі українська влада, два президенти поспіль, і розмовляли по-різному, але в цілому розумілися. Це питання перше. Питання друге – це вага президента Польщі в польському політикумі. Вона помітна, але вона не визначальна і не абсолютна. Це не президент Сполучених Штатів, це не президент України чи президент Франції. Це значно менше. Це другий важливий момент. Отже, чи багато що зміниться. Третій момент, який треба нам враховувати, я маю на увазі нашій владі, я думаю, це будуть враховувати, це те, що Кароль Навроцький не є породженням політичного середовища. В сенсі, він не був політиком якимось обраним колись, він десь не виконував функції державця, державного службовця і так далі. Він керував Інститутом національної пам'яті. Це важливий орган, але це орган швидше інформаційно-культурно-історичний, аніж в повному сенсі державний орган. Отже, є це певною мірою його слабкість в тому сенсі, що він повинен буде спершу опанувати правила цієї гри в державі, знайти свою роль і своє місце. Те, що його підтримує консервативний табір польський, це водночас і добре, і погано. Погано, тому що чомусь в Україні його знайшлися люди, які сказали, що він антиукраїнський. Він такий же антиукраїнський, як і будь-який інший великий політик в Європі, в тому сенсі, що він насамперед буде цікавитися і власними інтересами, інтересами Польщі. І якщо наші двосторонні відносини десь зіштовхуються, наші інтереси десь зіштовхуються, то він буде обирати свої власні польські інтереси. Ми знаємо, що це відбувається і на транспортній сфері, це відбувається інколи в сільському господарстві, це може відбуватися в торгівлі і так далі, і так далі. Але згадаємо, що консерватори польські, крім деяких ультраправих новомодних політиків, не будемо їх називати, не будемо їм робити рекламу, вони в цілому дуже твердо стоять на стороні України, а вони в цілому жорстко засуджують дії Російської Федерації. Карол Навроцький, ви згадали, що він виступав за руйнування радянських пам'ятників, і не просто виступав, але й домагався цього. Щодо питань, які можуть виникнути у нас такого світоглядного характеру, так, національна пам'ять України і національна пам'ять Польщі в багатьох випадках не співпадають і навіть протирічать. Це ж саме ми можемо сказати про будь-які сусідні держави. А хіба Німеччина не здійснила аншлюс Австрії?
Угу.
Хіба Німеччина не завоювала Чехословаччину? Хіба Франція і Німеччина мають завжди хороші відносини? Та та ж Польща і Німеччина також. Але ми можемо це сказати про Іспанію і Португалію, чи про Іспанію і Францію, і так далі, і так далі. А тому, безперечно, з цим треба буде розбиратися. Добре, що пару місяців тому в Україні нарешті було прийнято рішення про ексгумацію в одному з сіл Тернопільської області. Добре, якщо це продовжиться і набуде характеру
Системності.
рутинно сусіднього.
Угу. Пане Андрій,
Перестане бути суб'єктом політики, а стане...
Уточнююче питання з приводу суб'єкту політики. Пан Андрій, ми розуміємо, що суб'єктом політики це, зокрема, волинська трагедія з боку польського уряду частіше виступає. Враховуючи те, що ну все, знову ж таки, певним чином передвиборча кампанія і гонитва закінчилася, виборчий процес так само трошечки сповільнюється. Чи можемо ми якимось чином вирішити цю волинську трагедію от за один крок, не знаю, чи там за декілька ступенів цього кроку, але чи може бути от докорінна ця волинська трагедія і проблема цієї волинської трагедії між Польщею та Україною усунена? І що тут Україна може зробити так, щоб і не поступитися своїми інтересами, зокрема?
Може бути усунене, але це питання багатьох років. А місць, де можна проводити ексгумацію, багато. І в кожному з цих місць є трагедія десятків, а інколи й сотень, може тисяч людей. І нащадки людей, які від цього постраждали, які там загинули, вони в Польщі є. І оскільки останніми роками у Польщі дуже багато про це говорять, то навіть ті, хто не знав, забув, не хотів пам'ятати, мимоволі були втягнуті в цю історію.
Угу.
Загасити полум'я, яке розгорілося в лісі, надзвичайно важко. Тліє торф, і ти не знаєш, коли він знову спалахне. Тому зусилля в цьому плані не повинні обмежуватися однією ексгумацією і не повинні бути, знову ж таки, подані як якийсь подарунок Польщі. Ні, це наша спільна історія, так само, як декотрі сусідні народи гнобили, винищували, знищували українців на своїй території або на території України. Так само це було і з боку декотрих наших окремих військових формувань під час Другої світової війни. Це треба визнати, але це не означає, що це стосується всієї України, тим більше сьогоднішньої України, і тим більше це не означає, що його не можна виправити назавжди. А злочини, які робили, наприклад, японські війська на території Китаю чи на території Кореї, це щось кошмарне. І разом з тим ці країни зуміли налагодити діалог, і не так давно, до речі, і прийшли до певного консенсусу. Тому, тим більше, що ми знаємо, що з боку поляків були винищення українських сіл, українських мирних громадян. Тобто це кров на крові.
Не можна в цих питаннях ніколи мірятися, хто кого вбив більше. От ми там 20 тисяч, а ви там 30 тисяч, і тому ви погані, а ми хороші. Ні. І наші політики, і наші історики це розуміють. Тепер треба, щоб це зрозуміли засоби масової інформації, і треба, щоб українська сторона зосередилася на тому, щоб там це зрозуміли. І щоб ми, українці, теж це прийняли і сприйняли. Бо у нас, на жаль, протягом багатьох років говорили тільки одне: ні-ні, або цього не було, або поляки теж такі ж самі погані.
Угу.
Це неправильний хід, і сподіваюся, що зараз воно зміниться.
Дякуємо вам, пане Андрію. Дякую вам, пане Андрію, якраз за це включення і за ваші, зокрема, пояснення нашої українсько-польської історії. Дійсно, вона бувала різною, але тим не менш майбутнє, будемо сподіватися, в нас спільне. Андрій Веселовський, надзвичайний повноважений посол.
Безумовно.
Ще раз принагідно дякую, принагідно запрошую на наступні ефіри. Ми повертаємося до нашої студії. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Пане Іване, з вами, як завжди, про гроші, але тут трошечки ще хочеться додати перед цим інформацію. Отже, в Україні до 50% економіки перебуває у тіні, а втрати бюджету сягають 900 мільярдів гривень на рік. Такі цифри навів голова фінансового комітету пан Данило Гетманцев. За його словами, її галузь за рівень тіньової економіки перевищує 60%. Що скажете ви? А це заяви перед чим? Чи просто так собі заява?
Ну, політики просто так нічого не роблять.
Я ж про це й кажу.
Тому <laughs> зрозуміло, що, скажімо так, це також обґрунтування цих більш жорстких кроків.
Угу.
Власне, що ми казали про цим, про банківські перекази, для чого це робиться? Для того, щоб зменшити цю роль тіні. Тому що дійсно ми розуміємо, що початок повномасштабної війни було багато кроків на полегшення життя громадянам, бо більше податки тривалий час не підвищувались, і багато країн взагалі казали, що на місці б України давно підняли податки, якби вони опинились, якби на них була агресія, і це показник гарний.
Угу. Але тут я дуже перепрошую, минулого тижня була ще заява пана Данила Гетманцева, що якщо ми увійдемо до Європейського Союзу, податки навпаки будуть знижені.
Угу.
Ви можете пояснити цю кореляцію?
А я так розумію, що тоді будуть правила ЄС діяти єдині, і нам треба буде вже, ми частково делегуємо повноваження у сфері побудови податкової політики саме Європейському Союзу, і правила, які є в ЄС, вони будуть поширюватись на Україну.
Ага.
Ну, це, знаєте, це до 2030 року щонайменше, тому що коли іноді думаєш, коли Україна може бути в ЄС, Андрій Іванович якраз колишній посол, <laughs> нагадую, України в Європейському Союзі, він більше може сказати, але я не думаю, що це буде раніше 2030 року.
Угу. Так. Угу.
Це при тому, що триває повномасштабна війна, і поки вона триває, в ЄС ми точно не будемо. Скоріш за все, не будемо, все ж таки, все може бути в нашому житті. Тим не менше, ми розуміємо, що тінь вона завжди була, але слід також розуміти, знаєте, колись мені навели гарний приклад, що багато людей мають присадибні ділянки, і вони там вирощують картоплю.
Угу.
Чи підрахована вся картопля, яку вирощують в Україні? Щось мені підказує, що ні. А ця картопля, яку вирощують, вона частково виконує функції забезпечення продовольством, отже, вона підмінює собою офіційні магазини, отже, вона є складовою тіньової економіки. Тобто те, що
Та не забирайте в людей їх картоплю, я вас прошу.
безумовно, думаю, що це буде дикість, але це просто приклад для того, щоб люди розуміли, що тіньова економіка – це також, коли вони вирощують картоплю в себе, вони ж не кажуть, так, тому що це не обліковано, і крім цих людей, які вирощують, її не знають ніхто, скільки вони там виростили і скільки вони не заплатили, грубо кажучи, в магазині за картоплю через те, що вони самі її виростили.
Це так само тіньова економіка. Угу.
Це вирішує продовольчу функцію, але тим не менше це також частина тіньової. Тому тіньова буде. Інше питання, що те, про що каже пан Гетманцев, щоб не було її занадто багато. Бо все ж таки держава зацікавлена в тому, щоб гроші не були в тіні, великі гроші, так точно.
Угу.
Тому я все ще очікую, що ця ідея, яка колись з'явилась, а потім зникла щодо так званого фінансового бронювання.
Угу.
Що малось на увазі, що якщо людина заробляє вище, ніж встановлена планка, то вона не підлягає мобілізації, тому що вона сплачує податки, і за рахунок цих податків наша армія отримує необхідні кошти, а наші військові.
Так. А ви розумієте, які галузі зараз найбільше перебувають в тіні? Тому що ми з вами поговорили про певну бабусю, яка вирощує свою картоплю, і так само це виявляється, що вона в тіні.
Вот тут картоплю, так.
Але от мені ще так здається, що ці головні статки там десь біля державного бюджету знаходяться.
Ну, не у бабусі, яка вирощує картоплю, це вже точно. А треба дивитися дійсно галузі, що у нас там в нашій провідній, та ж металургія, та ж хімічна промисловість, тобто що відбувається з машинобудівною галузю.
Угу.
Ми розуміємо, що через проблеми з електроенергією, через постійні удари, проблеми, скажімо так, є у всіх, але все ж таки треба дивитися, щоб це не було підставою, знаєте, наявність цих проблем, казати, все, ми більше не платимо податки.
Угу.
Якщо ви сплачуєте податки, ви підтримуєте свою державу тим самим. Тобто, власне, ви ж хочете, щоб держава давала захист, а як вона буде це давати, якщо не буде ресурсів, а звідки ресурси з ваших податків? Тобто,
Ну, звісно, ще раз нагадуємо нашим глядачам, що ті податки, які ви сплачуєте, зокрема, йдуть на забезпечення Збройних сил України. Збройні сили України забезпечують нам життя разом із вами. Давайте ще до однієї теми. У нас не так багато часу залишається. Ще хочеться поговорити про цю війну тарифну, яка розгорілася між Трампом, знову ж таки, Китаєм.
Потім там дуже цікавий момент, те, що суд Сполучених Штатів Америки відмінив мита, скасував. Потім апеляційний суд сказав: та ні, ні, все добре, все окей. Ну, це називається дійсно демократія. В Сполучених Штатах Америки демократія, і навіть проти президента можуть бути суди, які можуть бути виграні, знову ж таки, проти нього. Але давайте додамо ще позицію Китаю з цього приводу, що там зараз відбувається. Отже, Китай звинуватив Штати в порушенні торгових домовленостей і пригрозив заходами у відповідь. Про це, зокрема, повідомляє Bloomberg. За інформацією агентства, в Пекіні таким чином відповіли на недавні звинувачення з боку Трампа. У Китаї зазначають, що саме США порушили умови раніше укладеної торгової угоди. Міністерство торгівлі КНР, зокрема, зазначило, що і засудило нові обмеження, введені Штатами, включаючи заборону на експорт технологій, посилення візового режиму для студентів та обмеження щодо чіпів для штучного інтелекту. Тим часом президент США Дональд Трамп заявив, що рішення суду щодо скасування запроваджених ним мит може мати катастрофічні наслідки для американської економіки. Про це він, зокрема, написав в своїй соціальній мережі Truth Social. Трамп також підкреслив, що Вашингтон, цитую, може опинитися в заручниках інших країн. Кінець цитати. Ну і давайте почуємо більше від Трампа.
Якщо суди якимось чином ухвалять рішення щодо мит проти нас, чого не очікується, це дасть змогу іншим країнам своїми антиамериканськими тарифами тримати нашу країну в заручниках. Це означатиме економічний крах Сполучених Штатів Америки.
Що скажете ви?
Ну,
Який ваш, зокрема, аналіз?
безумовно, знаєте, коли було рішення цього суду, я одразу згадав про те, що у Трампа ж була атака на Deep State, і я сприйняв це як відповідь цієї глибинної держави Сполучених Штатів Америки, коли вони кажуть, є інститути, а глибинна держава – це уставлені інституції, які працюють.
Угу. Угу.
Ось вам, будь ласка, є рішення суду, що не можна. Потім, щоправда, інше апеляційний суд сказав, що да ні, можна, тому подивимося, як воно буде далі. Ну, адміністрація Трампа казала, що все рівно будемо підвищувати мито. Тобто зараз взагалі в США відбувається оця боротьба, скажімо так, уставлених правил і бажання нової команди, команди Трампа, як то кажуть, робити так, як їм заманеться.
Угу.
І ось тут, ну, реально цікаво, якою стежкою піде Сполучені Штати Америки, тому що зрозуміло, що коли ви дуже сильно змінюєте уставлені правила, ви можете зміститись, скажімо так, з демократії до автократії.
Угу.
А Трампа звинувачують в схильності до автократії. Це дуже такий неприємний момент, тому, безумовно, адміністрація Трампа буде вирішувати, як робити. І ось тут, до речі, може бути роль Конгресу підвищена в тому плані, що Конгрес повинен визначитись, чи хочуть вони, щоб ці зміни відбулись, чи Конгрес буде демонструвати свою суб'єктність і казати, що ні, є певні рамки, які Не можна їх, скажімо так, перетинати, і відповідно президент не може, скажімо так, монополізувати владу в країні.
Угу.
Тобто він не є цар і Бог, і відповідно є достатньо різних можливостей.
Угу.
Суди будуть це насамперед вирішувати в тому плані, що хто має, хто не має права що робити. І відповідно, це я розумію, що адміністрації Трампа не подобається, що це відбувається втручання в політику.
Угу.
Але про це втручання казав навіть представник республіканської партії, сенатор від штату Айова, на жаль, забув його прізвище. Він ще в середині квітня казав, що у Трампа є 2 місяці, щоб дати результат. Якщо результату не буде, то, як він тоді казав, Конгрес скасує надзвичайний стан в економіці, який дозволяє Трампу робити те, що він робить, і далі почне, як то кажуть, займатися питанням тарифів особисто. Тобто, верніше, особисто має на увазі Конгрес цим питанням буде опікуватись, а не президент США. Безумовно, для президента США це неприємна новина, але, знову ж таки, так працює демократія. Тобто є рамки, і коли ти так чи інакше перетинаєш ці рамки, то система тобі дає зрозуміти, що це не можна робити.
Ну і крім того, це дає, зокрема, і нам певну надію на те, що, ну, дійсно і по українським питанням не настільки категоричною може бути позиція Дональда Трампа. І знову ж таки, якщо кудись не туди зовсім заведе його думки, то є Конгрес, є інші різні думки, так само демократів, і все одно треба розуміти, що Сполучені Штати Америки, наш стратегічний партнер, залишаються і будуть залишатися ним далі. Пане Іване, дякую дуже, як завжди, за нашу дискусію.
Дякую.
Як завжди, дуже приємно, дуже цікаво. Все по поличкам розставляєте для нас. І принагідно запрошую на наступні ефіри.
Дякую.
Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Ну і я, зокрема, прошу вас залишатися разом із нами далі, тому що далі ми підведемо підсумки нашого сьогоднішнього голосування. А ми сьогодні у вас питали, хто має більше козирів для переговорів у Стамбулі. Так само нагадаю, що другий раунд переговорів вже розпочався о 14:40, там перебуває і наша знімальна група. Поки що офіційної інформації додаткової не маємо, тому дуже цікаво залишатися разом із нами. Отже, 21% з вас зазначило, що Україна через удари по авіації Російської Федерації більше має козирів цього разу в Стамбулі. 18% проголосували, що Росія або продовжує наступ на територію України. 7% Трамп, бо в нього розв'язані руки, якихось там 2-3 тижні все ще залишаються на його відповідь. І 54% зазначили, що усі в глухому куті. Дякую, зокрема, за вашу активність, що були разом з нами, проголосувало 14 тисяч 76 із вас. Дякую за кожен голос, і кожен голос І ваша кожна думка є для нас дуже і дуже важливою. Зокрема, так само всі ваші коментарі ми читаємо. Ну і прошу залишатися разом із нами, тому що далі в ефірі Новини Лайв про результати візиту до Одеси екс-державного секретаря США Майка Помпео. Зокрема, буде інтерв'ю Юлії Литвиненко з російським опозиційним політиком Геннадієм Гудковим та польським політиком Пьотром Кульпою. Ну і так само ще о 17:50, як завжди, вечір live, наші колеги будуть підбивати підсумки, можливо, знову ж таки, в Стамбулу. Ну і так само серед гостей авіаційний експерт Костянтин Криволап, який вміє розкласти фактично на нанодеталі все те, що відбувається в авіа, зокрема, нашій сфері. Ну і політолог Володимир Фесенко. Я ж, Маргарита Стецюк, дякую за те, що ви були разом з нами. Побачимось вже завтра. Слава Україні!
І я можу сказати певні речі, які можуть не всім сподобатися, але я можу сказати, що я був спочатку розчарований, у мене було розбите серце, коли я побачив, що зробив Путін, коли я побачив, які пішли загрози для країн НАТО, що відбувається з Україною, яка є стратегія, яке лідерство. Але я був також з розбитим серцем, бо вони демонстрували поразку Європи. І вони показали поразку світу, бо ми втратили момент. Ви можете пам'ятати або ні, але були моменти, коли у Путіна було дуже сильна інтенція, і Європа була попереджена про те, що може відбутися, але Європа сказала, що це не може статися. І потім ми побачили, які кровопролиття відбулися у цій країні, де ми зараз знаходимось. І якщо ви запитаєте мене, що ви бачите як перемогу, що ви розумієте як про перемогу, з точки зору світу ми бачимо, що необхідно прибрати ризик. І ми маємо виграти не зруйнувавши армію на полі бою. Ми маємо зберегти мир у світі, і ми маємо зробити світ настільки сильним і впевненим, щоб він був готовий колективно відстоювати і робити все, щоб війна ніколи не почалася. Багато хто з нас думає, що ми зробили з лютого 22-го року, скільки грошей ми витратили, скільки ми надали підтримки Україні. І я маю зазначити, що я радий цьому. Я гадаю, що ми гарно працюємо, але є певне непорозуміння, як це все почалось і як відбулася така певна поразка, невдача. І треба поставити питання, що ця модель, яку ми бачимо, чи вона закінчиться з припиненням вогню, чи закінчиться вона з тим днем, коли Путін скаже, що він готовий зупинитися. В нього немає цього посилу, щоб зупинитися і перестати це робити. Він має бачення Російської імперії, Радянського Союзу, і це бачення в нього, воно не змінюється. Тому наш результат, наша відповідь, вона буде вічною, вона має бути безкінечною. Ми маємо думати, як зібратися посил. Ця модель має бути такою, щоб ми зібралися разом і стримували мир. Бо якщо ми це зробимо, в наступному поколінні українських дітей будуть мають мати своє життя, і вони не мають бути у ризику. Ми не можемо дозволити, щоб всі наступні покоління в Україні та Європі ризикували своїм життям надалі. У шахах цей концепт називається бліцкріг, коли дуже швидка реакція, дуже швидка атака на опонента. Але я б сказав, що цей конфлікт, ця ситуація, вона була дуже агресивна, на неї необхідна була підготовка, і Володимир Путін та його режим, вони працювали, щоб підготувати це і напасти в момент. Це постійний виклик, але сьогодні ми бачимо, що він продовжує це робити. Але з чого все почалось? Це почалось з того, що був певний розподіл. Ми почали говорити не про те, що ми хочемо робити, а що ми не дамо можливості створити спеціальну спроможність. Але ми мали робити те, що ми робили, і підготувати, щоб продемонструвати, що є не лише спроможність, Мається на увазі і зброя, і розвіддані, і інфраструктура. Але в нас є воля це робити, щоб розширити наші дії. І якщо ми були не готові продемонструвати нашу волю, тоді ми можемо знайти нас не тільки де ми знаходимося сьогодні, але і конфлікт буде продовжуватись, і він буде ставати ще гіршим. Тому я вірю, що наразі ми є сильнішими.